Нічого. Быстрее вставай, давай прибирать.
Чого?
Давай прибирать быстріше.
Чого?
Быстро мыть посуду, то все, вставай быстрее.
А чого?
Соседка у нас буде жити. Пару днів попросилася.
Хто?
Соседка буде пару.
Хто?
Пару днів вона буде у нас жити, тому що в неї ремонт.
Хто це, ск- хто це сказав?
Ну, соседка сказала, що вона.
Чого?
Ну, потому що.
Вона це скаже, а ти у- убіжаєш за нею?
Вона сказала, що пару днів у нас поживе, тому що ремонт в неї.
І що? І що?
Ну так вона попросилася пару днів.
Ать вона йде на вулиці вже.
Чого?
Ать вона вже йде на вулиці.
А чого вона?
Не хочу, щоб вона тут була.
Та ну чо?
Хто це сказав, що вона тут буде?
Ну соседка, соседка попроси...
Хто це сказав?
Соседка попросилася на пару днів у нас, тому що в неї ремонт іде.
А чого не попросила в мене?
Ну в мене попросила.
А чого не в мене? Я зараз за ній піду.
Не надо.
Надо!
Нет, вона прийде, вона прийде, вона у нас три дня поживе. Давай быстрее убираємо, потому що я.
Не поживе. Нічого я не буду убирати, не поживе, ніхто тут не прийде.
Та ну, у неї ремонт.
Ніхто. Не кажи ремонт. Не кажи мені вже нічого. Ніхто тут не прийде. Ніхто тут не прийде.
А чого?
Ви ідіотки ви.
Чого ми ідіотки?
Ви ідіотки, да. І що? Ніхто тут не прийде, я це тобі кажу реально. Як, якщо вона тут...
У... Та у людини ремонт, ремонт.
Якщо, якщо вона тут зараз прийде, як вона тут за...
А кому її обрать... Обра... В неї кромі мене нікого немає.
Успокойся, не кричи, не кричи на мене.
В неї кромі... В, в неї кромі мене нікого немає.
Якщо вона тут прийде...
Сусідей.
Ага, я вже поняла.
Що?
Я вже поняла.
Ні, це сусідка?
Якщо вона тут прийде, я її викину, я її викину. Я це тобі кажу реально.
Чого?
Я її викину.
Давай поубираємо речі.
Не поубираєм.
М, Менше цих психів, менше цих істерик, давай візьмемо і повбираємо, щоб людина прийшла в нормальні условия.
Нет. А де вона буде спати? Де вона буде спати?
А де ти будеш спати?
Що ти сказав? Це нереально.